Це Зелена Гура, Польща, західна частина, містечко 170 тисяч мешканців. І тут ми, українці, створили таку горизонтальну організацію без жодного контролю зверху. Ми плетемо сітки. Це наша власна ініціатива. Активістка Люба Вайчук поїхала в Познань, набралась досвіду у познанській організації «Вільні люди». І ми тепер, дякуючи цій інформації, сплетемо сітки, відправляємо в Україну на різні напрямки. На території, якби нашим партнером є українська домівка в Зеленій Гурі, вона надає нам простір для цього, власне, це подвір'я. Тож звичайні люди без жодної команди, без жодної організації, просто є місце, де вони можуть прийти і тут вкласти свій час і сили для нашої спільної мети. Я, власне, мешкаю в Польщі вже дев'ятий рік з родиною. Приходжу сюди. Більшість людей, які плетуть сітки, це жінки з дітьми, так сталося, бо це люди, які приїхали сюди вже по початку повномасштабної війни України з Росією. Ми працюємо зараз вже півтора місяці, сплели 12 сіток. Ми тільки почали насправді, але у нас великі амбіції, ми працюємо системно і робимо це дуже ефективно. Кожен свідомий українець, будь-де за кордоном, чи він в Україні, він має брати участь в досягненні перемоги України. І це наша пряма допомога руками і своїм часом ми таким чином наближуємо перемогу в Україні.